Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про заробіток на N F T іграх на прикладі гри Elon Mars. Тут ми зможемо створити власну ферму і на ній заробляти. Якщо вам цікава така тема, обов'язково підписуйтесь на канал, сідайте зручніше, а ми починаємо. Одразу переходимо на сайт проекту, бачимо доволі хайпову назву Ілон на Марсі, тобто пряма відсилка до Ілона Маска і планети, яку він хоче колонізувати. Також можемо побачити, що гра створена на найбільш популярному блокчейні B N B, і одразу зверху в нас зазначений контрактний адрес токену S P X, який є основною монетою в даній грі. Як його купити і як з ним взаємодіяти, поговоримо трішки згодом. Нижче тут коротка інформація про цей проект. Якщо в двох словах, тут, в принципі, формат стратегії. Нам потрібно вирощувати яйця, як тут зазначено, з них вилуплюються фенікси, і ми на цьому заробляємо. Що подобається, тут доволі короткі ітерації, тобто не потрібно чекати довго, щоб забирати прибуток. Рухаємось нижче, тут white paper, е, короткі очікування, як бачимо, в принципі, вони усі виконані. Варто відзначити, що гра зараз на бета-версії тестування, тобто ще не повноцінна гра вийшла у світ. Найближчим часом хочуть це вже все реалізувати, щоб все працювало без збоїв і максимально розкрити увесь функціонал. Тобто гра вже в світі декілька місяців, але от якраз завершуються основні налаштування. Рухаємось нижче, тут представлена основна команда розробників. Тут безпосередньо ми можемо почати гру. І нижче нас зустрічають різноманітні відеоогляди від величезної кількості іноземних інфлюенсерів. Тобто, якщо вам цікаво, ви можете ознайомитись з будь-яким відеороликом і зрозуміти, що з себе представляє гра. Якщо вам гра здається цікавою, одразу рекомендую підписатися на їхні соціальні мережі, зокрема Twitter, це як основна соцмережа, Discord, де публікуються різноманітні анонси та безпосередньо можна спілкуватися з гравцями. Ну і звичайно, куди ж без нашого Телеграму, тут є також офіційний канал та безпосередньо чат, де можна спілкуватися з іншими користувачами. Також хочеться відзначити, що вони недавно лише запустили соцмережі і почали працювати на український регіон. Тому, кому цікаво, обов'язково підписуємось. Наступним кроком буде безпосередньо купівля токену. Безкоштовно грати в гру неможливо, вам потрібно купити токен хоча б на один долар. Знову ж таки, друзі, це не фінансова рекомендація. Якщо вам цікавий такий вид заробітку, тоді ви можете пробувати. Якщо ж для вас такі ризики недоступні, тому проходьте повз. Знову ж таки, моє завдання як блогера показати вам таку можливість, адже не так часто з'являються нові проекти, а відповідно хочеться знімати різноманітний контент.
Так от, переходимо безпосередньо до купівлі. Тут нам потрібно обрати будь-яку криптовалюту, за яку ми будемо купувати. В моєму випадку це ю ес ді ти, і відповідно ми будемо отримувати ес пі ікс. Я вже попередньо придбав дані токени, і, як бачимо, на моєму балансі є чотири тисячі триста двадцять. Насправді це не так багато. Е, можемо ввести і бачимо, що токени коштують всього лише чотирнадцять доларів. Тим не менш, це доволі велика сума в грі, яку можна доволі швидко примножити. Переходимо безпосередньо до гри, натискаємо Play Game, конектимо свій MetaMask, бачимо, що в мене він вже законекчений. В принципі, це стандартна процедура, як і в будь-яких інших додатках. Окей, далі ми повинні розуміти механіку гри. Тут є дві основні монети – G-Bucks та ес пі ікс. ес пі ікс – це, власне, та монета, яку ми можемо купити на PancakeSwap, обміняти її в подальшому на G-Bucks та, відповідно, використовувати їх в грі. Я поповнив свій баланс на символічний один долар і отримав G-Bucks. Далі ми можемо за ці G-Bucks, відповідно, забирати своїх феніксів. Це проходить кожні три години, тобто ітерація триває три години, і ми можемо їх, так би мовити, вирощувати і на цьому заробляти. Після того, як пройде певний час, ми зможемо забрати свій профіт. А саме, щоб бути конкретним, виходить близько двадцяти центів в день. Тобто за десять днів ми заробимо два долари. Погоджуюсь, це небагато, але відповідно і вкладень особливих не потрібно. Задля того, щоб заробляти більше, насамперед рекомендую брати участь в різноманітних активностях. Зокрема, в своєму Діскорді вони регулярно проводять різного роду розіграші, де можна виграти абсолютно без вкладень. Просто підписка, ретвіт, долучилися до телеграм-каналу, і от можна отримати п'ять вайт-листів і додатково вісімсот ес пі ікс. Якщо ж вам цікаво заробляти більше грошей, тоді вам потрібно купити додаткову землю. Тут є три види земель, відповідно, чим краща земля, тим більший заробіток. Я ознайомився і, як на мене, якраз таки найбільш раціонально придбати ось цю третю землю. Натискаємо Buy, підтверджуємо у своєму MetaMask і очікуємо, доки пройде наша транзакція. Ми успішно придбали землю. Що ж змінилося? Ми можемо натиснути сюди і переходимо, бачимо, що в нас додався новий шматок землі. Тобто тут ми зможемо вирощувати одразу двадцять чотири фенікси, а не вісім, як було в нас там. Тобто бачимо, що в кожній клітці ми можемо вирощувати по вісім штук. Е, я вже тут в одній з них обрав, е, вибрати, відповідно витратив свої джі-бакси і за три години отримаю профіт.
Також обіцяв вам показати режим P V P. Ми заходимо сюди, тут ми можемо створити власну кімнату ось тут і, відповідно, обрати рівень ставки. Тобто ми можемо поставити, допустимо, п'ять доларів, відповідно, ви ставите п'ять доларів, ваш суперник ставить п'ять доларів і переможець забирає загальний приз. Даний ігровий режим виглядає якось так. Стара добра стрілялка, можливо, комусь буде таке цікавіше, ніж створення ферми. Ну і на завершення відповідь на, напевно, найбільш цікаве запитання, як виводити свої монетки. Перш за все хочу наголосити, що вивід тут працює чітко і без жодних затримок. Перш ніж знімати відео, я це перевірив. Далі по внутрішньоігровій економіці. Як я вже і казав, яйця та ресурси – це лише внутрішньоігрові елементи. Їх ми обмінюємо на G-бакси, а G-бакси міняємо на ес пі ікс. ес пі ікс вже є реальною криптовалютою, яку ми обмінюємо за тим ж таки шаблоном, як її купували. Тобто переходимо на сайт PancakeSwap, продаємо їх за ю ес ді ти і тим самим фіксуємо наш профіт. Також по лімітах. В день, якщо у вас звичайний аккаунт, ви можете виводити токени ес пі ікс на суму п'ять доларів, а якщо у вас преміальний аккаунт, то на десять. Звичайного аккаунту цілком вистачає, адже в день ви не будете заробляти якісь захмарні суми. Що стосується землі, яку я придбав, коштувала вона приблизно п'ятнадцять доларів, і десь за тиждень я повністю відіб'ю свій вклад і далі почну заробляти по декілька доларів в день. Так, погоджуюсь, це невелика сума, але за місяць набіжить доволі непогано. В принципі, ми зможемо перекрити якісь свої витрати. Що ж, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Я ж дякую кожному за перегляд. Грайте, заробляйте та будьте щасливі. Усім бажаю профіту і до наступних відео.